Вітаю, друзі! Ми з вами на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». І з вами знову я, Тетяна Герасимчук. А сьогодні ми з вами поговоримо на унікальну тему, дуже рідкісну. Це квітування злаків, які в нашій зоні зимостійкості ніколи не квітували або тільки розпускали свої волоті. І одним із перших це буде міскантус Morning Light. Неймовірний міскантус з тонким листям, з гарною структурною е, кочкою, не повзе, не агресор, а саме головне, він ніколи в нашій зоні зимостійкості не квітував. Дуже тепла осінь цього року, яка дозволила нам насолоджуватися красою, коли заквітував цей міскантус. Це дуже велика рідкість. Якщо він і заквітовує, то тільки викидає ось такі маленькі волоті. Але, як іде статистика, що іще буде два тижні тепла, то ми зможемо насолодитися квітуванням саме даного сорту. Цей сорт з білесенькою такою незамітною прожилочкою варігатною, яка дає такий холодний відтінок, але водночас дуже стильний. І ми наблюдаємо сьогодні саме квітування цього міскантуса. Це дуже велика рідкість. Я дуже хотіла цим з вами поділитися. Ми живемо п'ятнадцять кілометрів від Києва, і це перший випадок, коли заквітував саме цей міскантус. Так що насолоджуйтесь, погляньте, якими він волотями квітує. Не знаю, чи будуть в слідуючі роки осінь такою теплою, але я знаю точно, що в цей день того року вже були заморозки, а в цьому році це неймовірно, я стою зараз у футболці, дуже тепло, приємно і насолоджуюсь разом з вами таким прекрасним квітуванням цього міскантуса. Також можна його у нас придбати в закри-, з закритою кореневою, тобто це в контейнері можна придбати такий саджанець. На даному відео я вам показую двохрічні саджанці. Коли ви будете висаджувати їх у своїх клумб-, клумбах, не бійтеся купляти маленькі контейнери. Маленькі — це мається на увазі середні, не самі манюсінькі. Бо якщо ви купите пе дев'яточку малесеньку, то ви, вам треба буде чекати три роки. Якщо ви купите в діаметрі, ем, такому, як, ну, не знаю, чи буде видно, ось в розмірі це два, то у вас через рік буде ось такі куртини, гарні куртини нарощі, як ви зараз отут бачите. У нас рослини адаптовані, дуже давно висаджені. Ми вже займаємося злаками більше, ніж десять років. Вони у нас адаптовані, не, не боліють, прекрасно зимують. Якщо люди бояться, що міскантуси погано зимують, ні, не вірте їм. Вони можуть боятися весняного замокання, але ніяк вони не бояться зим. Вони прекрасно у нас зимують. Так що обирайте, якщо вам подобається такий красунчик, який вже квітує в нашій зоні. А ми підемо з вами далі переглядати також унікальні сорти міскантусів. А це, друзі, ще один прекрасний світлий сорт міскантуса варігатного. Чим він особливий? Тим, що він також, як і попередній наш міскантус, не квітував у нашій зоні зимостійкості в Україні взагалі. Якщо він і встигав викидати, то такі коротесенькі волоті. Це міскантус, на відміну від попереднього, має широкий лист і яскраво виражену лінію, полосочки такі кремового кольору. Якщо вам потрібно світле п'ятно в саду, щоб привертало увагу або продовжувало ваш фасад дому, вашої тераси, Оберіть саме цей міскантус, але саме головне, погляньте, полюбуйтесь його квітуванням, тому що воно також є рідкісним. Рідкісним і дуже гарного рожевого відтінку. Він не нав'язливий, але з такої легкості, легкості продовжує китичками даний світлий міскантус. Обирайте свої сади, у нас дуже багато міскантусів, так що, якщо вам дуже подобається ось таке забарвлення, пропонуємо світленького такого красунчика. А ми з вами підемо далі ще до більш унікальнішого міскантуса. Друзі, а зараз я вам представлю най-най-найунікальніший випадок на нашому розсаднику і в Україні взагалі, і не тільки в Україні, навіть поза межами України. І це у нас міскантус гігантський. А яка особливість у ньому? Він повністю заквітував. Ви тільки погляньте, які у нього волоті. Просто мега великі, до тридцяти сантиметрів, а в діаметрі, напевно, так само. Такий шар великий, квітучий. І це неймовірно гарно, ну не знаю. Любуйтесь, тому що я такої красоти не бачила в Україні. Хочу іще сказати, що зараз ми знаходимося в Рославичах. Вони називаються українськими Карпатами. Можливо, тут своя атмосфера, тому що навіть у наших колег в Київській області, наприклад, в Кодаках і в Барахтах є наші ландшафтні дизайнери, в яких також росте, уже роками росте цей красунчик, але в них він зараз не квітує. Тому у вас є унікальна можливість зі мною разом наблюдати таке гарне колосіння саме даного міскантуса. У нього висота зараз приблизно три, три метра. три метра, бо я маю метр з капелюшком, а він ще так раз, як я. <laughs> Є ще вищий за нього рослинка, але ми поговоримо далі про нього. А саме про цей екземпляр, це він. У нього стебла такі схожі на бамбукові стебла, от як бамбук. Його використовують як зелену ширму, від сусіда бувають. І щоб ви розуміли, що оця маса наростає з початком тепла постійного, наростає за сезон. Їх навіть використовують як біопаливо, вони висаджують великими гектарами, засаджують і використовують як біопаливо. Але, на жаль, Або, на щастя, ми вик-, е, ми вирощуємо цю красу тільки в декоративних цілях. Що ще можу додати про цей прекрасний міскантус гігантський? У нього дуже широкий лист, який, е, з часом, а вірніше от зараз в дану пору, буде змінюватися до такого, ем, бронзово насичених, е, від оранжевого до бронзових кольорів. Також змінює він свої стебла на такі пурпурні, якщо видно, і, і він просто неймовірно нас радує своїми суцвіттями. Це, це дуже унікально. Навіть, е, я спостерігаю навіть за закордонними розсадниками, які показували у своїх, е, колекціях даний, е, міскантус, в них він теж не квітує. Так що у нас дуже гарний клімат, дуже гарні умови для такого квітування, для такої, я б сказала, аномалії або рідкості, що заквітував даний екземпляр. Давайте насолоджуватись разом такою унікальністю, е, такими рослинками, які заквітували в цього року і радують нас своїм колосінням. У нас великий асортимент, можна вибрати на любий смак, в любу свою садибу розкішні ось такі міскантуси. А давайте зараз з вами перейдемо ще до одного високого екземпляра, раз він тут поруч росте, і розкажемо іще про нього. А найвищим екземпляром нашому розсадником і взагалі я вищого не знаю, вищої рослини, а саме трав'янистої рослини, це є еріантус равенський. Ще його називають пампасіц. Не плутайте з пампасною травою, це зовсім інше. Це видова рослина, яка в нас витривала, зимуюча, викидає ось такенні здоровенні волоті висотою зараз чотири метри. Він навіть вищий, чим наш гігантський міскантус. Він зберігає свою кочку всю зиму, не завалюється. Тільки представте собі такий варіант, коли вже все спить, листя поскидало дерева, а ось ці гіганти стоять і к-, показують себе в всій красі на високих стеблах з темно-бордовими такими стеблами бамбукоподібними, які не завалюються, навіть якщо дуже великі снігопади, його може положити, але він встає, тільки розтане сніжок і вони знову піднімаються. Тобто, коли восени все відмирає, засинає, цей красунчик навіть після свого висихання Радує так само, як і гігантський міскантус, не завалює, а от створює таку велику ширму. Він не є агресором, він росте, розростається кочкою, але враховуйте, що один такий красунчик з контейнера, наприклад, С три, з такого маленького діаметра двадцять сантиметрів, може вам за три роки вирости в діаметрі метр, а його листя буде розкидати іще ширше, тобто до півтора метра. Тобто, щоб ви враховували, що одна, один такий екземпляр можна посадити на півтора метровій ширині, і це буде класний екземпляр у вашому саду. Також можна їх посадити як ширму. Це зовсім інший ефект, тому що у вас такий свій природній куточок, куточок гігант, самий вищий гігант з трав'янистих рослин. Представте собі тільки, що це все виростає за сезон також, за літній сезон, починаючи з травня, з кінця травня і от зараз жовтень, він просто мега крутий, високий. А на цьому все. З вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім».